У Росії відбувся неформальний саміт країн Ес ен Де, де Володимир Путін подарував її учасникам пам'ятні персні. Погодьтеся, це нагадує сюжет «Володаря перснів». От до чого цей подарунок і що покликані робити ці персні саме з магічної точки зору?
Ну, дивіться, в першу чергу для цього не потрібні карти Таро, а знання з магічних, з магічних якихось культур. В першу чергу перстень для чого? Для чого він йде? Це узаконення якогось договору, це по-перше. А далі, ну, саме магічне, коли ти перстень надягаєш, ти таким чином скріплюєш цей договір. Ми знаємо всі прекрасно, що коли у нас є шлюбний договір, ми свій перстень надягаємо один одному на окремий палець, так, який символізує наш шлюбний договір. Тому тут також є е, такі, знаєте, є офіці... офіційна частина цього всього, а є неофіційна частина. Там, де неофіційна, то там можуть навіть брататися і кров'ю. Тому на цьому, на цьому, саме в цій ситуації ми бачимо конкретно братання, енергетичне братання саме перстнем. І тут чітко дотримуються ті люди. І знаєте, що я вам так скажу? Є така е, в магічній е, системі є така, таке правило, що якщо ти порушиш е, договір, то ти платиш кров'ю. Тому тут е, оці ці, начебто, такі маленькі дрібні, дрібнички, але вони дуже багато значать саме в езотеричному світі. Е, я вам більше скажу, Путін один із небагатьох е, представників влади, який знає, що таке езотерика, е, володіє магічними якимись знаннями і е, робить абсолютно всі свої якісь напади чи якісь дуже важливі речі саме через е, магію, через нумерологію і тому подібне. Тому для мене це не е, взагалі не новина, те, що він таке робить.
Примітно дуже було, я не знаю, чи ви помітили, але публічно саме Лукашенко вдягнув цей персень, а інші представники не наважились на це. Це досить цікава штука.
Ситуація з Лукашенко дуже цікава, тому що е, в його енергетиці е, знаходиться дуже багато е, противоріч. Е, те, що відчуваю я від нього, я зараз буду окремо робити е, розклад, дивитися, від нього вимагають дуже багато, знаєте, як то кажуть, від нього вимагають дуже багато зараз якихось вчинків, а, чи якийсь дій. А він цього не робить. І йому загрожує небезпека, а саме смерть чи е, його, йому, йому попередили, ось так скажемо. Тому е, він дуже сильно зараз знаходиться в дуже важкій стресовій ситуації. І е, оцей показник того, що він не надягнув так швидко це, цей атрибут, артефакт, скажімо так, то тут якраз і видно, що він дуже боїться за своє життя.
Тобто ви все-таки вважаєте, вам підказують карти, що його можуть усунути найближчим часом?
Так, тому що я бачу, що він е, максимально не виконує те, що він обіцяв з самого початку війни. Він дуже почав боятися за е, не те, що за свою репутацію, чи там за своє, е, е, за своє правління він почав боятися. Бо він не зрозумів з самого початку, з ким він має справу. І я бачу, що е, вже йому показали якимось, через якогось, через якусь людину, бо я бачу карту смерті тут випадає, через якусь людину в саме о, ось цю, йому і показали, що може бути з тобою те ж саме, якщо ти не будеш виконувати ці е, зобов'язання. Але я не бачу, що він буде виконувати їх і надалі. Тобто вирогідність того, що саме Білорусь нападе на Україну, мінімальна. Через Білорусь на, спокійно, ну ми ж бачимо, що кожного, кожного дня майже. Але саме Білорусь, то я не бачу.